Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про сніг, ковдру ліса та поля. Взимку вся природа спить, сховавшись за білою ковдрою з м'якого снігу. Сніг вкриває землю, дахи будинків і дороги. Вулиці схожі на мереживну казку, а казкові картини у вікнах будинків і автобусів можна розглядати довго-довго. Сніжинки, як діаманти, виблискують на зимовому сонці. Вітер підхоплює сніжинки і починає кружляти заметіль. У народі зиму часто називають величною красунею. Зима – пора турбот про майбутній врожай. Люди кажуть, сніг глибокий, рік хороший, більше снігу – більше хліба. Сніг захищає і не дає всьому живому замерзнути, укутуючи й надійно ховаючи від заморозків землю, дерева. Коли сніг тане, то він насичує землю вологою. Сніг приносить багато радості дітям. Є багато зимових розваг: катання на санчатах, лижах, ковзанах, гра в сніжки, ліплення сніговика. Але сніг не завжди приносить радість. Іноді сніг замітає все на своєму шляху, і тоді на дорогах з'являються машини, які розчищають дороги, тротуари. Якщо цього не робити, то машини та пішоходи не зможуть рухатись. Будуть аварійні ситуації на дорогах. Подивіться, як розчищаються дороги. Щоб не було слизько, дороги та тротуари посипають піском. Під снігом важко знайти їжу птахам, але ти можеш їм допомогти, підгодовуючи їх. У лісі про тварин дбають лісники. Отже, будь обережним взимку та допомагай оточуючим. Дякую за увагу!